І так, я в цьому відео вам покажу, як я робив вишняк зі збору вишень до готового продукту. Ну, ось так, коротше, збираю. Назбираю ціле відро, включуся, вам покажу. Я хотів сказати, що я не професіонал в цьому ділі. Я роблю так, як знаю і як рахую потрібним. Тому залишайтеся. Ось на такій висоті ми збираємо вишні. Ну, тут досить високо. Тому підтримайте нас лайком і підписочкою на канал. Буде дуже приємно. Ще обірвати осталося пів дерева десь приблизно. Так, в принципі, все. Так, назбирали ми вишень. Відро вийшло і ще миска. Ну, я не знаю, скільки в цій мисці. Беремо стакан сахару. Стакан сахару беремо, ложечку. Засипаємо, ну, насипаємо більше, звісно. Можна насипати, будь ласка? Тільки не все, зараз ще один слой вишні. Хорош. Так, потрясемо її, щоб воно там провалилося. Засипаємо ще вишні. Головне, щоб вона була без всяких. Не, ну, в плані не без черв'яків, без всякої оцієї. От такі не кидаємо. Зелені теж бажано викидувати. Засипаємо ще сахару.
Воно потім дасть сік, і далі продовження я вже зніму. Ну і так засипаємо повну банку. Ось засипали вишні. Вийшло 5 банок. Повинно бути приблизно, щоб вишня, сахар, вишня, цукор. Ну, вишня і цукор. Ставимо в темне, тепле місце. І через дня 3 я покажу, що з ними сталося. Вони повинні бути, ну, не потемніти, вони вишні самі повинні бути якби такі без цвіта. Тому через 3 дня покажу, що з ними сталося. Так. Що сталося у нас з банками? Посвітлішали вишні і віддали свій сік. Зараз ми їх відкриваємо. Відкриваємо. Переливаємо це все в миску. Вони вже грати почали. І переминаємо, щоб вони дали сік. Ось ми перемняли вишні і зараз будемо заливати в прес. Розказую, ось цими дирочками ставиться донизу, щоб проходив сік. А тут, ось тут немає таких полосочок, вирізів. Ось тут є. Візьми трошки нижче. Телефон трошки нижче. Ну це, що сипеться біле, це сахар. Що такого страшного? Ще трохи стече. Тече? Візьми чуть-чуть нижче, щоб як воно тече.
Ага, сложно, коли один робиш. Хоча б щоб хтось один знімав, другий тримав, третій робив. Закручуємо його і опускаємо прес. Зараз я покажу, а потім вже буду без камери робити, бо то що сложно. І так, перед тим як ми його, коротше, вижали сік, берете банку, допустим, накриваєте його, берете рукавицю і натягуєте на неї, і вона набирається, типа, таким газом. Головне, підсипайте сахар, щоб не получився оцет. Бо получиться оцет, буде дуже погано. А зараз ми будемо його переціджувати. Переціджувати, тут є осадок, де це видно, ось. І ось. І цей. І все. І є ще другий спосіб варіанту, як зробити вино. Берете просто вишні, не так оце заморочитись, оце видушувати, просто чистите їх від камінчиків, чистите, засипаєте їх сахаром і, коротше, він дає там сік. Потім цей сік переливаєте собі в банки і теж накриваєте рукавицею і ставите якесь темне, тепле місце. Що це я хотів сказати? А вишні можете заморозити там чи ще щось. Кому цікаво, можу ще якесь відео подібне зняти. Зараз буду переціджувати. Все, переливаємо. Головне акуратно, щоб воно не взбовтувалось.
Знімай, будь ласка, мене. Не мене, а все ж таки получився осадок. Можете, в принципі, поставити ще, щоб він відстоявся. А це, ось це ставимо в темне, прохолодне місце. Хай собі просто відстаюється. Хто там хоче, можете вже пити, а хто хоче виждати, воно ще осядеться і ще осядеться і так далі. Так, беремо другу банку. Взагалі, в цілому получилося в нас, скільки це банок? Дві банки. Дві банки. І знімаю на ту, ой, не ту, а цю банку. І то теж акуратно переливаємо, щоб осадок залишився в банці. Це я перелью сюди, щоб воно там відстаювалося все. Потім опять залью і так само. Дивіться, скільки вийшло осадка. Ось, видно на банці. Дальше хотів ще розказати, що... Що це я хотів розказати? Я не пам'ятаю, що я хотів розказати. Ну все, в принципі, накриваємо кришкою і ставимо в темне, прохолодне місце. Все. І кому там цікаво, типу, хто хоче його зробити крепшим, просто воно хай стоїть, воно відстаюється. Потім переливаєте його ще, бо ще вийде десь, ну, ще трохи осадка вийде і якось так. Коротше, всім дякую за перегляд. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Дякую. Получився в нас, ну, такий досить такий непоганий гарний колір. Погано трохи видно, але видно. Це більш світліше, це більш темніше, бо це прям з соку-соку видушене, а це трошки додав води, бо там, ну, там своя була історія. І це залишок, він теж відстоїться, ми опять його перельємо в цю банку. Якось так.